Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 13 жовтня. Вибрались у ліс. У здоровий з другої сторони заїхали. Влажно у лісі, тепло. Починаємо пошуки. Листя падає все більше і більше. Зелене, жовте. Так, був чорний низький сигнал. Попався такий клиночок. І перший кольоровий сигнал. Таке щось жовтеньке. Якась монетка. Зараз подивимося. Це випало 3 копієчки 57-го року. Перша монетка на сьогодні. І шукаємо далі. Видно, була стара дорога. Черговий сигнал. Не глибоко. І ось іще якась монетка випала. Зараз подивимося. Це виявилось не монетка, а донышко від батарейки армійської Другої світової. Може, німецька. Похоже на цинк. Добре, шукаємо далі. Такі тут хащі.
Почав спускатись у ярочок. Вон на горі ліс. Дальше низина. Цікавий кольоровий сигнал. Щось кругленьке випало. Зараз подивимося. Цікава монетка випала. 3 копієчки 1893 року. Цікаво. Значить, тут бігали бородаті дядьки колись. Шукаємо далі. Пробираюсь по яркам. Сняв ще одну кофту. Жарко у лісі, влажно, тепло. Такі хащі заліз. Дерева страшні. Хлопців немає. Що його далі робити? І тут хтось живе. Надо ходити у другу сторону. Воно мені надо. Піду туди. У мене кольоровий сигнал черговий. Якийсь кругляшок. Зараз подивимося ближче. Це випав царський гудзик. Отакий цікавий. Шукаємо далі. Підемо туди прямо у хащі. Хлопці десь розбіглись. Перейшов на друге місце. Якась низинка. Оце такі коробочки якісь попались. Може, німці. Німці стояли. І це якийсь старенький щось ножик. І, похоже, тут може й дорога була. Цікавий кольоровий сигнал. Якийсь кругляшок. Інтригуючий.
Мідь. Зараз подивимося. Це якась дуже старовинна монета. Я навіть і не пойму, що воно за монета. Може, якась середньовічна. Не вгадую тут ніяких узорів. Може, якась драхма. Це після чистки тільки буде видно, що воно за монета. Цікаво дуже. Це ті місця, де знайшли кинжал аланів. Отут ходимо. Добре, шукаємо далі. Вийшов на край лісу. Все заросло. А тут якісь гори. Сейчас опять піду в ліс. Гляну на природу. Дуже красиво. І заходимо в ліс. Був наступний кольоровий сигнал. Прийшлось копати хвилин 20. Отака яма. Десь на два штика коріння. А звучало добре. Це щось випало таке старовинне. Я його трошки почистив. Це щось таке. Зараз, може, помию, подивлюсь. Почистив як зміг. Похоже на залишки емалі. Якісь он по углам наплавки. Що воно таке, ну старе, мабуть, точно. Може, хто знає, підкажіть. Отака штука у коріннях. Десь сантиметрів 30 ямка. Я її, звісно, зарию. Вон скільки землі.
Це така штучка. Шукаємо далі. Оце такий жовтень у лісі. Більше жовтого вже. Іду до краю. Ще годинку походим і будемо збиратись. Там унизу ярок, а ми тут ще походимо. Це таке жовтеньке кругом падає. Ось і завершився наш день сьогоднішній. Ходили по великому лісу, заїхали з другої сторони. Що ми понаходили? Так, почнемо з мене желіза. Німці бігали, наверное. Якісь часть ножа, клиночки. Це з велосипеда. Желізо. Так, мелочевка. Якийсь винтик. Це з касети, з ружбайки. Свинець, кераміка. Чорна стара. Так, тут що у нас? Гудзик армійський. Це капсуль, це щось таке німецьке. Так, накладочка ми так определили. Де вона тут? З ремня Київська Русь. Емаль. Оце така старина. Може, хто знає, пишіть в коментах. Так, гудзик з орлом. 3 копеечки 57-го, монета неизвестна, медна. Будем чистить, подивимося. 3 копеечки 1893-го. Так, товариш що нашов? Пістолет нашов. Отакий. Вот это да. Хтось на нього наступив. Так, це, наверное, бінокль німецький. Щось там видно, вон краска.
Так, що тут цепок з якимсь кулончиком. Гудзик німецький більєвий. І оце ось видно золото. Часи шукали по всьому лісу, не знайшли. Так, тут десь натерте. Значить, воно. Провірять будемо. І двушечки царські затерті. 1812-13. Десь такі роки. Так, далі третій. Підкови з обуві. Ніж. Цікавий був при житті. Так. Казацька люлька, уламочок ключа старовинного. Цвяхи ковані. Це теж, кажуть, шпора. Не знаю, залізо. Це якась частинка бронзова. Так, це теж старе щось. Чи крючок, чи зацеп, бронза. Пишіть, хто знає. Так, копієчки, 3 копійки 61-го. Катіна двушечка з 1775-го, трьошечка 1899-го, наверное. Так, це 913-го копійка. І затертий царський гудзик, де він тут ось. Там видно орел був. Отакі знахідки на за сьогодні. Цікаві, різноманітні. Будемо далі планувати свої виїзди. На цьому будемо завершувати. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, щоб далі дивитися. Дякую за перегляд. На все добре.